Всіх вітаю! Розглянемо, як налаштувати час в моделях від бренду Casio, модель MTP-1375 або MTP-1374. У нас є три додаткові циферблати на годиннику. В моделі MTP-1375 центральний — це дата, праворуч день тижня, і лівий — це відображення доби 24-годинному форматі. Для початку налаштовуємо час. Відводимо заводну головку від корпусу, стрілки у нас прокручуються. І прокручуємо, поки на лівому циферблаті не дійдемо до 24 години. Важливе застереження. В проміжку з 11 вечора до пів шостої ранку йде автоматична зміна дати і дня тижня. Тому вручну доводити не можна, так як це може призвести до поломки механізму. Коли ми доводимо до 12 години, дата у нас автоматично перескакує. А день тижня, як зараз можете бачити, поступово-поступово змінюється в проміжку з 12 ночі до пів шостої ранку. Ось таким чином. Тепер у нас показники перестрибнули. Тепер ми знаємо, що зараз перша половина дня, і переходимо до налаштування часу. Наприклад, зараз у нас 16:55. Нам необхідно перейти в другу половину дня. Можете орієнтуватися на лівий маленький циферблат. Перейшли в другу половину дня, це година дня, друга, третя, четверта. Налаштовуємо четверта година дня і 55 хвилин. Коли час налаштували, заводну головку притискайте до корпусу. Тепер у нас є дві бокові кнопки, котрі налаштовують дату і день тижня. В моделі MTP-1375 нижня права кнопка налаштовує дату. Наприклад, сьогодні 20 число. Скажу відразу, що ці кнопки достатньо складно натискаються. Це зроблено спеціально для того, щоб під час носіння випадково не натиснули і не змінились показники. Тому треба трішки прикласти зусиль. Налаштували 20 число. Тепер налаштовуємо день тижня. Наприклад, сьогодні у нас неділя. Натискаємо на верхню праву кнопку і налаштовуємо неділю. Все, тепер час налаштований, дата і день тижня будуть автоматично змінюватися вночі. Єдине, що коли в місяці менше ніж 31 день, то необхідно дату доводити вручну. Якщо залишились додаткові питання, то залишайте коментар і я вам підкажу.